Вправа 56. Заповни пропуски. Є 8 різних перетворень, які треба виконати. Заповнити пропуски. Ну що ж, читаємо тоді перше завдання. Треба 2 дециметри 7 сантиметрів записати у сантиметрах. Ну що ж, пригадуємо, що в одному дециметрі міститься 10 сантиметрів. Добре. Тоді в двох таких дециметрах міститься 20 сантиметрів. Так, тут у нас є 2 дециметри і 7 сантиметрів, тобто 2 дециметри – це 20, 20 плюс 7 – це 27 сантиметрів. Переходимо до другого завдання. 3 метри 13 сантиметрів треба записати в сантиметрах. Пригадуємо, що 1 метр складає 100 сантиметрів. Тоді 3 метри, відповідно, буде складати 300 сантиметрів. Так? Тепер у нас 3 метри і 13 сантиметрів. До 300, якщо ми додамо 13, буде 313 сантиметрів. Добре, переходимо до третього завдання. 7 кілометрів 5 метрів треба записати в метрах. Пригадуємо, що 1 кілометр складає 1000 метрів. Тоді 7 кілометрів складає 7000 метрів. Добре, у нас тут 7 кілометрів 7000 метрів, ще є 5. 7000 плюс 5 – це буде 7005 метрів. Є. Четвертому треба 5 кілограм 17 грам записати в грамах. Пригадуємо, що 1 кілограм складає 1000 грам, тоді 5 кілограм складає 5000 грам. Дивіться, у нас тут є 5 кілограм і 17 грам. 5000 плюс 17 буде 5017 грам. Переходимо до п'ятого завдання. Так, у нас 5 центнер 83 кілограми треба записати в кілограмах. Пригадуємо, що 1 центнер дорівнює 100 кілограм. Так, тоді, якщо у нас є 5 центнерів, це буде складати 500 кілограм. У нас є 5 центнерів і 83 кілограми, то 500 плюс 83 це буде 583 кілограми. Переходимо до шостого завдання. Нам треба 7 тонн 118 кілограм перевести в кілограми. Ну що ж, пригадуємо, що в одній тоні міститься 1000 кілограм.
Тоді в 7 тонах міститься 7 тисяч кілограм. Добре. А у нас є 7 тонн і 118 кілограм. Тобто до 7 тисяч кілограм треба додати 118, і це буде 7118, 7118 кілограм. Далі, сьоме. 5 хвилин 5 секунд треба записати в секундах. Пригадуємо, що одна хвилина складає 60 секунд. Тоді 5 хвилин буде в 5 разів більше. 6 на 5 – це 30. І додаємо один нолик, це буде 300 секунд. А в нас є 5 хвилин і 5 секунд. 300 плюс 5 – це буде 305 секунд. Записали. Переходимо до восьмого завдання. 1 годину 47 хвилин треба записати в хвилинах. Ну, пригадуємо, як це робиться. 1 година складає 60 хвилин. Тоді у нас є 1 година і 47 хвилин. Тобто 60 плюс 47 – це буде 107 хвилин. Ну що ж, ось таке завдання по перетворенню величин з одних одиниць в інші. На цьому вправу завершено.